Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Програма «Позиція». Сьогодні говоримо про законодавчу роботу депутатського корпусу, про конституційний процес. І в нашій студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, конституційні зміни в частині децентралізації, двісті шістдесят п'ять голосів за, вихід фракції Радикальної партії з коаліції. Тим не менш, на сьогодні президент України не виключає, що зміни до Конституції в першому читанні – це сигнал для наших європейських партнерів. Далі має своє слово сказати Російська Федерація, а, а після цього, можливо, буде і друге читання. Чи імовірний такий сценарій розвитку подій?
Я повинен сказати, що, як правило, знакові або важливі рішення Верховній Раді України завжди приймалися через коліно, через конфлікт. Разом з тим, ще не було такого прецеденту, щоб за таких умов приймалися зміни до Конституції. Це від самого початку, в зародку, нівелює довіру до Конституції, як, на якій клянуться, яка водночас не виконується. Це перше. Друге, зрозуміло, що це була демонстрація процесу, це було голосування, якщо хочете, для того, щоб показати країнам Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, які переймаються українською кризою, війною на сході України і, звісно, зацікавлені в тому, щоб в мирний спосіб якомога швидше ця проблема була розв'язана. Це буде показ того, що Мінські угоди українська сторона виконує, що дозволить підтискувати самопроголошені республіки на Сході і відповідно, а також Росію. Разом з тим, я думаю, сьогодні для більш-менш аналізуючих і думаючих людей є очевидним, що на виході ми не отримаємо запропонованих змін, тому що триста голосів сьогодні не проглядається. І, як мені бачиться, відповідальна політика має полягати в тому, коли ти робиш перший крок, ти повинен для себе, як мінімум для себе, усвідомити, що буде на виході. Інакше постане питання в даному випадку, а хто відповідає за ті страшні жертви біля Верховної Ради України.
Ви голосували з мотивів виконання мінських домовленостей чи з мотивів проведення децентралізації в Україні?
Ну, я повинен сказати, що там децентралізацію і не пахне. За великим рахунком мова йде про концентрацію, а не децентралізацію. Як правило, цю локшину на вуха навішують е, е, розрахунку на те, що е, мало хто е, читає офіційні документи. А чому я голосував? Тому що перед цим, двадцять третього серпня, у місті Новоград-Волинському, Житомирській області, відкрили пам'ятник, меморіал для військ, військ, присвячений військовослужбовцям, які загинули на сході України. І скажу для всіх глядачів, там сто сорок три прізвища. І там немає ще прізвищ, прізвищ майже сорок військових із Новоград-Волинського гарнізону, які пропали безвісті. Тому якщо це дозволить зберегти бодай одне життя, я буду завжди голосувати за таке рішення. А ті, хто е, позірно е, демонструє е, неприйнятність такого е, підходу, я їм раджу автомат, е, бронежилет, е, шолом і на схід е, України. Це просто йде велика е, спекуляція, е, велике протиборство перед е, місцевими виборами. І розрахунок робиться на певну частину суспільства, яка радикально, радикально налаштована щодо вирішення, буду умовно казати, проблеми Сходу. Я маю також зауважити, що я спілкуюся з молоддю і з студентами, в зв'язку, зокрема, з початком навчального року, я бачу, наскільки радикально налаштована молодь, а це означає, що вона йде на крок вперед, а це означає, що відповідно буде радикалізуватися українське суспільство. І я думаю, влада е, має з цього прикрого, страшного і жахливого інциденту, що трапився біля Верховної Ради, зробити висновок. Бо, знову ж таки, на мій погляд, це означає, що державні інституції бояться озброєних людей, а зброя гуляє масово по Україні. Їм простіше сказати, що це дії Росії, російського керівництва, ніж вирішити проблему наведення порядку і встановлення конституційного порядку в країні. Я думаю, що ці події, вони ще більше будуть демобілізовувати владу і призведуть в перспективі до того, що всі заявлені реформи і зміна курсу країни обернеться тим, що країна повернеться у з'їж... набиту звичну колію, і влада буде займатися тим, що зберігати себе. Це буде трагедія для України.
Те, що відбулося біля будівлі парламенту, загиблі нацгвардійці, понад п'ятдесят осіб ще наразі перебувають в медичних закладах. От на вашу думку, чи буде встановлено істинну причину того, це провокація, не провокація, чи понесуть відповідальність політичні сили, які організовували мітинги біля Верховної Ради?
Події в Мукачево показали, коли е, дії були які викличні для українського суспільства, е, і були грізні заяви е, керівників різного рівня, е, чим все закінчилось.
А це заохочує відповідні силові процеси в Україні. І я думаю, забігаючи наперед, потрібно сказати, що через тиждень, на превеликий жаль, ну через місяць про цю тему вже ніхто не буде говорити, і вона просто затихне і розсмокчеться, і це буде тим самим заохочувати до подальших агресивних дій. От коли є зброя, коли є масове накопичення боєприпасів, ви ж розумієте прекрасно, за класичним сценарієм вона повинна е, стріляти. І це в країні, на превеликий жаль, буде продовжуватись. Я дуже хотів би, щоб наші люди е, е, не плескали в долоні, або окремі люди, коли отака наруга чиниться щодо окремих людей, щодо там, окремих випадків вторгнення в приватну власність і таке інше. Історія знає, що це обертається масовим явищем, масовими такими подіями, що несе величезну загрозу. І я думаю, що, на превеликий жаль, у нас такий поверховий підхід до оцінки того, що відбулося, що відбулося, і немає бажання е, спрогнозувати, що може бути далі і як цьому протистояти.
Володимир Михайлович, ми бачили, як колишні соратники по коаліції обмінюються компліментами в лапках про те, що от фракція Олега Ляшка вийшла із більшості. От, зокрема, от Ірина Луценко звернулася до Ляшка і сказала, що це позиція слабкості. От мене питання до, до вас і, можливо, до вашої групи, до групи «Воля народу». Можливо, ви проявите більш сильну сторону, тому що треба голосувати, треба, треба приймати рішення, працювати над реформами. І от ми бачимо, що частково ви голосуєте за певні рішення, зокрема от за зміни до Конституції. Розглядаєте для себе можливість увійти до парламентської коаліції чи ні? Чи такого запрошення немає на сьогодні?
Ну, цьому немає потреби, по-перше. Разом з тим, я мушу сказати, що на моїй пам'яті такого вододілу у парламенті ще не було. Ви ж розумієте, що три, більше трьохсот депутатів назвали себе коаліцією, узурпували владу у Верховній Раді України, створили під себе сто вісімдесят посад у порушення закону про регламент і про комітети, і відкинули всіх інших, хто не в коаліції. А згідно закону, розподіл посад в комітетах відбувається пропорційно до кількості народних депутатів України. І разом з тим продемонстрували абсолютну яловість, вибачте за грубість, і неспроможність приймати ті рішення, під якими вони підписались. Я повинен сказати, що дев'яносто п'ять відсотків всіх рішень приймаються завдяки голосуванню, в тому числі нашої депутатської групи. І я кожне голосування аналізую, Тим паче для цього є час, і бачу, що статистика таку, про яку я сказав. І в мене таке враження, що в Верховній Раді заохочується конфлікт, коли з президії можуть покрикувати на депутатів, коментувати їхні виступи, повчати, переривати, не давати виступати. Я думаю, що ця практика, вона є ганебною і є абсолютно неприйнятною. Ти можеш тримати піднятою руку, роблять вигляд, що тебе не помічають. Але є проблеми, є питання, які аж кричать, скажімо, на виборчому окрузі, і варто їх підняти на загальноукраїнський рівень, варто про них нагадати. Приклад, будь ласка. От сьогодні приймалося рішення про проведення експерименту в ряді областей щодо будівництва доріг, щоб частина зборів з митниць передавалась на будівництво доріг. Разом з тим, у мене на окрузі є дорога державного значення Новоград-Волинський Коростень, яку не можна назвати дорогою. Це просто напрямок, і, і навіть це слово буде перебільшенням. Частину дороги взялися ремонтувати, гроші були начебто передбачені в бюджеті, зрізали поверхневий шар і потім висипали відсівом, пилюкою, гранітною пилюкою, яка зараз масово осідає на городах, виключно знищила всю городину і сади. Батьки не знають, куди дівати дітей, перекривають трасу. Але донести оцю проблему людей, які зобов'язали мене це зробили, зробити, скажімо, при розгляді цього питання було абсолютно неможливо. А що на Житомирщині немає митниці, що на Житомирщині немає доріг загального державного значення, має бути якийсь об'єктивний і чесний підхід, і має бути пояснення, чому виділили майже сорок мільйонів коштів, потім їх зняли. Люди не вірять, що ці кошти зняли. Я намагався пояснити, що війна, потреби військові і таке інше, вони кажуть, ці кошти просто е, вкрадені. І таких прикладів є безліч. Безліч. Не можна так далі організовувати роботу, оскільки це не подобається людям. Верховна Рада повинна бути виразником народу і повинна почути настрої всіх територій, всіх політичних відтінків. Для цього є парламент. Тут має говорити голосом депутатів країна, а не тільки частини обраних, які вважають, що вони володіють істиною в останній інстанції.
Як от перші дні роботи парламенту під час нової сесії,
Роботи ще не було фактично, оскільки Верховна Рада ж,
от позначається обставина місцевих виборів на сьогодні?
звичайно, зараз все під кутом зору місцевих виборів. Ви зверніть увагу, в тому числі з числа депутатів з'явилися смотрящі в областях, на окрузі, на округах, в тому числі в мене, які ніколи там не, не були, палець о палець не вдарили. Сьогодні вони приїхали від імені влади і успішно, спираючись на підтримку керівників місцевих адміністрацій, заганяють людей в чергову велику партію. Насамперед бюджетників, насамперед вчителів, директорів шкіл, медиків, керівників медичних установ, якщо брати Житомирщину, лісівників, які завжди мають вплив на вибір людей. Ці люди пручаються, їм погрожують звільненням з роботи. Коли я намагаюся цю інформацію викласти публічно, кажуть, на що ви хочете? Чинять тиск на тих, хто хоче, щоб на них тиснули. Але за людьми стоять колективи, стоять робота. Ну, якщо директора сільської школи, якщо він не хоче вступати в чергову правлячу партію, виженуть з роботи. Він може демонструвати принциповість, але він вимушений тихо скоритися. А потім люди не знають, як відмитися. У нас же це було з партією регіонів. Коли ставили на коліна, витягували із установ керівників. А це все позначається. І знову я розумію, що вибір буде спотворений, тим більше, що людям важко буде зробити вибір. Вони, як правило, підтримують тих, хто більше голосує.
Ну, відносно от рішення, рішення Арсенія Яценюка як лідера політичної сили не йти на вибори.
А він правильно розуміє, він ж розумний чоловік, він читати вміє і бачить настрій людей, він піде на вибори і абсолютно е, програє, після того автоматично постало питання е, е, посади. Тому вони, тому вони, судячи з публікацій, частину людей делегують до президентської політичної сили.
Його в тому числі.
Але я повинен сказати, та політична сила, яка по країні набере відносну більшість голосів, представник цієї політичної сили буде реально претендувати на посаду керівника виконавчої влади або на інші посади у виконавчій владі. Бо в іншому випадку, якщо це не буде враховано, то вони влаштують веселе життя на місцях. Я думаю, після двадцять п'ятого жовтня відбудуться кардинальні зміни у виконавчій владі, і я думаю, на місцях постануть нові керівники, що змінить політичну конфігурацію країни, а в кінцевому підсумку призведе до поглиблення протистояння і розхитування країни. Це абсолютно небажаний сценарій для держави, але судячи з норовів української політики, судячи з практики українських політиків, це очевидна реальність.
Відносно рішення Ради національної безпеки та оборони, перше – це санкції, друге – це те, що ми вже фактично називаємо речі своїми іменами. В нас в воєнній доктрині записано тепер, що Росія офіційно здійснює агресію проти України.
Справа в тім, що у нас багато приймається рішень, вони залишаються на папері. Є рішення для такого загального споживання, а потім все йде свою чергою. Співпраця, розмови і таке інше. Цілком очевидно, що щоб розв'язати цей вузол, потрібні переговори за участю Сполучених Штатів Америки, Росії і України. Якщо в цьому трикутнику не буде нічого вирішено, то нормандський цей формат, він абсолютно не спрацює. Росія хоче і розраховує на діалог виключно із Сполучених Штатів Америки, оскільки, я думаю, вони шукають, і насамперед і Росія, які розміни можна було б провести. Але нам треба, очевидно, називати речі своїми іменами, оскільки, ви знаєте, за класифікацією ООН, якщо в конфлікті збройному гине двадцять п'ять людей, то це конфлікт, якщо більше двадцяти п'яти, то це війна. Якщо війна, то має бути зовсім інший підхід і зовсім інші напрацювання щодо замирення і щодо того, як зберегти цілісність країни, як зберегти мир, як, а головне, як зберегти людей. Як зберегти життя людей. На превеликий жаль, я повинен сказати, при відкритті пам'ятника в Новоград-Волинському ніхто не приїхав. Навіть із обласного керівництва. Тоді, коли, скажімо, в Волинській області вручали сім'ям загиблих посмертно нагороди, то там керівництво області ставало перед людьми на коліна. У нас бояться сьогодні говорити з людьми, бо у таких територіях, да, концентрація біди, концентрація горя, і потрібна посилена увага. Разом з тим, звернення, щоб виділили бодай частину коштів на забезпечення житлом, вона поки що втоплена у різного роду резолюціях. І мені здається, що це необачні дії, як мінімум, представників української влади різних її щаблів.
На завершення відносно соціальних стандартів, соціальних видатків. Рішення, домовленість фактично Мінфіну із приватними кредиторами, двадцять відсотків боргу, реструктуризація боргу. І от знаємо, що з вересня так само уряд обіцяє підвищити певні соціальні стандарти.
Я повинен сказати, я повинен сказати, що це абсолютний міф, що нам щось списали.
Чи рівномірно це?
Нам просто відтермінували за більші відсотки виплати боргу. І як пишуть західні авторитетні видання, що український уряд, підписавши такі умови, він розуміє, що він виплачувати ці додатково мільярди не буде, оскільки на, через декілька років його не буде при владі. Таких ставок, за якими продовжено там, пролонгацію виплати боргів, то це списання не на користь України переривається тим, які відсотки збільшені ми будемо платити за решту цих залучень кредитів, які отримала Україна. Тепер відносно соціальних стандартів. У нас завжди перед виборами намагаються залюбити, залюбити людей до смерті. Прем'єр-міністр оголосив, що будуть підвищені соціальні стандарти. По-перше, вони не відповідають закону України, бюджетному кодексу, що в нас пенсії, зарплати повинні індекс, підвищуватись на рівень інфляції, а якщо інфляція на п'ятдесят відсотків, треба відповідним чином підвищити пенсії, заробітні плати. Але цього не робляться, я думаю, це зроблять в двадцятих числах жовтня, за декілька днів до виборів, а потім цей закон можуть не підписати, як це в нас часто густо робили. У нас зараз не секрет, що закони губляться. Взагалі не підписуються, невідомо де зникають. Ну, скажімо, такий неоднозначний закон, як про кредитних позичальників. Він до цього часу прийнятий Верховною Радою, до цього часу не підписаний, і, що є, що є грубим порушенням з, з закону про регламент і Конституції України. Це, це нова е, ганебна практика, до речі, нашого, наших, нашого сьогодення.
Зрозуміло. Маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Volodymyr Lytvyn. Залишайтеся з нами на парламентському. До побачення.